Земля, місяць, атоми, молекули – усе те, що бачиш, не бачиш, Богом створено, тобто створено Його Словом. Але є одна проблема. Проблема полягає в тому, що цим словом, яким все створено, і воно записано в Біблію, це слово – це є Ісус. Люди нехтують ним. Люди недооцінюють це слово. Люди спотворюють це слово. Люди повністю ігнорують це слово. І Бог створив церкви там, де має вивчатися Слово Боже. Тобто для чого? Все у світі обертається, рухається на основі Слова Божого, атоми, молекули тощо. І людина, вона одна, не знає, хто вона така. Вона повністю намагається ігнорувати чи спотворювати Слово Боже. Як вона виглядає на тлі цього світу? Звідки походять насправді прокляття та нещастя, проблеми людини? Якщо візьмемо, скажімо, магістраль, і ти не вмієш їздити, тебе посадили в машину, навчили тиснути на педалі і таке інше. І сказали, у тебе така криша, сам тебе президент покриє, чи хто у тебе найавторитетніший. Все, їдь, як хочеш, хочеш праворуч, хочеш ліворуч, хочеш на червоний, хочеш на жовтий, на зелений. Запитання, куди ти поїдеш і як ти поїдеш.